Усіх вітаю! Сьогодні урок української літератури в сьомому класі. Ми пригадаємо, що знаємо про Тараса Григоровича Шевченка, поглибимо свої знання про його життя і творчість, а також проаналізуємо його автобіографічний програмовий твір, у якому прослідковується мотив всеперемагаючого життєлюбства, доброти, любові. Звернемо увагу на зміну емоційного стану незахищеної дитячої душі у великому і складному світі. Зробимо ідейно-художній аналіз вірша «Мені тринадцятий минало». Це тема нашого уроку. Отже, Тарас Шевченко. Ми ж з вами пам'ятаємо, що Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, нині це Черкаська область, у сім'ї кріпаків одного з найбагатших на на той час в Україні панів Василя Енгельгардта. У метричній книжці за цей день було зроблено такий запис. тысяча восемьсот четырнадцатого года, февраля двадцать пятого числа, у жителя села Моринец Григория Шевченко и его жены Екатерины родился сын Тарас. Ось ми можемо побачити в'їзд у село Моринці. Це сучасна фотографія. Там знаходиться ось така стела мати із маленьким дитятком. Ну ми ж розуміємо, то не є Матір Божа, то є мати Катерина із маленьким Тарасиком. На той час сім'я Шевченків жила в хаті кріпака Колесника, прозваного в народі Копієм. За помсту панові його віддали в москалі, а коли він втік і почав переховуватися в лісах поблизу села, жити в його хаті Шевченкам стало небезпечно. Ну, ось ви можете побачити, це хата-музей у селі Моринці. Вона, звичайно ж, реставрована, тому що не могла зберегтися із того часу в тому вигляді, як була. Тому повернулися вони в село Кирилівку, звідки родом Тарасів батько. Спочатку до діда Івана, по вуличному його звали Швець, а згодом купили собі хату. Село Кирилівка, зараз це село Шевченкове в Черкаській області. Ось ви бачите на фотографії музей Тараса Шевченка у селі Кирилівка. Життя родини було тяжким. Батьки на панщині, а діти пасли худобу, виконували роботу по хаті, старші виховували молодших. Ну, батько, крім того, що він був кріпаком і працював у полі, він ще був і чумаком, і тому інколи брав з собою Тарасика. Він побував разом із батьком у Звенигородці, в Умані, в Єлисаветграді, зараз це Кропивницький.
Коли Тарасові виповнилося вісім років, батько віддав його на навчання. Віддав на навчання, тому що сам був грамотним і хотів, щоб його діти теж знали письмо. А коли маленьким був Тарасик, його виховувала не мама, тому що мама постійно була на роботі, постійно на панщині, а виховувала старша сестра Катерина. Хлопчик рано осиротів, залишився без матері. Щоб дати раду малим дітям, батько швидко одружився вдруге. Одружився із Терещенчихою. Життя в сім'ї перетворилося на пекло, тому що дуже часто батько і мачуха лаялися. Вони ніяк не могли змиритися, між ними були такі сварки. Мати постійно захищала своїх дітей, а до Шевченкових дітей ставилася дуже погано. Найгірше ставилась вона до Тараса, тому що Тарас, крім того, був ще й неслухняним, такий спротив у нього був ще з самого дитинства. Одного разу на постій в їхню хату поселили москаля. Коли мав від'їжджати, виявилося, що в нього пропало три золотих монети. Запідозрили Тараса. Боячись покарання, хлопець втік і кілька днів переховувався, а сестра Ярина носила йому їжу. Коли Тараса вислідили і побили, то зізнався, що це він украв гроші, от тільки не міг показати, де саме їх сховав. Тільки згодом виявилося, що крадіжку скоїв мачушин син Степан. Від щоденної е, несправедливості Тарас зненавидів мачуху, зненавидів її дітей. А після смерті батька мачуха вигнала пасинка з батьківської оселі. І Тарас жив у кирилівського дяка, п'яниці Петра Богорського. Там він допомагав Богорському, там він і навчався одночасно. Це була хоч якась можливість навчатися, чого дуже хотілося Тарасу. В одному із своїх творів він пізніше писав: «Там матір доброю мою, ще молодою у могилу нужда та праця положили. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам». Ось на картинці ви якраз бачите, він у п'яного дяка, який бігає за ним, він його дуже часто бив. У малого Тараса дуже рано з'явилися навики до малярства, і він дуже хотів навчатися. Тому від дяка Богорського він утік спочатку до маляра Лисянського, де проживав і навчався, але більше не навчався, більше він працював. Наймитом працював у цього лисянського дяка-маляра.
Потім пішов до маляра в Стеблеве, хотів пристати в науку до відомого маляра в Тарасівці, але той подивився на його долоню і сказав, що Тарас непридатний до цієї справи. Хлопець-сирота повернувся в Кирилівку і пас громадську худобу. Після того пішов до хлипнівського дяка і хотів у нього залишитися і навчатися, але той попросив, оскільки Тарасу вже було чотирнадцять років на той момент, попросив, щоб він приніс довідку про те, що пан дозволяє вчитися. І коли прийшов до управителя Тарас, той таку довідку не дав, а забрав його у козачки до пана Енгельгарта. Ну ось ми можемо на картинці побачити, що Тарас козачкує, тобто він постійно знаходився при панові. Що панові захочеться навіть вночі почухати п'ятку чи принести води, Тарас повинен був виконувати. Але було і добре, тому що він міг у пана перемальовувати картини, які у нього знаходилися в той час, коли пана дома немає, звичайно. Так от, коли виїжджав пан до міста Вільно, зараз Вільнюс, столиця Литви, він забрав юнака з собою, бо він був годі, годен на комнатного живописця. Саме у Вільно сталася подія, що вплинула на подальше Шевченкове життя. Коли пан з дружиною поїхали на бал, Тарас узявся змальовувати портрет козака Платова. Повернувшись раніше додому, Енгельгард застав свого кріпака за роботою і, розгніваний, наказав його відшмагати на стайні різками. Але пан зрозумів, що може мати зиск від талановитого кріпака. У ті часи кріпосникам було модно і прибутково тримати власних живописців, музикантів, акторів, навіть цілі театри. Тому Енгельгард дозволив своєму кріпакові вчитися живопису у Вільно в професора Яна Рустема, а потім у Санкт-Петербурзі у майстерні відомого майстра Ширяєва. Ну ось ви можете побачити портрет Тараса Шевченка, як він при свічці змальовує портрети, які були у вітальні у пана Енгельгарта. Коли він був у Петербурзі, то навчатися в академії він не міг. Кріпакам це було заборонено на той час. А відвідував заняття у товаристві заохочення художників. Ось як оцінили талант Шевченка члени комітету товариства. Розглянувши рисунки стороннього учня Шевченка, комітет визнав, що вони заслуговують на похвалу, і поклав мати його на увазі на майбутній час. Проживаючи у Санкт-Петербурзі, Шевченко дуже часто ходив у літній сад, перемальовував там статуї у літньому саду, статуї античні. І одного разу він зустрів свого земляка, художника з України Івана Сошенка. Це була чудова зустріч, тому що Сошенко познайомив його з видатними діячами російської і української культури – Карлом Брюлловим, Григоровичем, Венеціановим, Жуковським, Гребінкою. Це послужило поштовхом до того, що Шевченко в майбутньому став і художником, і чудовим поетом. У квітні тисяча вісімсот тридцять сьомого року Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за дві тисячі п'ятсот карбованців. За ці гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. Це сталося двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Ось тут Карл Брюллов вручає Жуковському грамоту про те, що він уже не кріпак, що він вільна людина. Це відпускна грамота. Ну, ось так став Шевченко вільною людиною. Повернемося до його дитинства. Ви ж знаєте, що пішовши від дяка Богурського, він пас худобу сільську, пас вівці. Ну, дуже часто ті вівці десь тікали від нього, тому що не особливо йому хотілося їх пасти, не хотілося за ними дивитися. І він дуже часто отримував на горіхи за це. Про цей період є вірш Тараса Шевченка, який називається «Мені тринадцятий минало». Там він дуже, дуже часто зустрічався із дівчинкою Оксаночкою Коваленко. Це була його подруга, його сусідка, була його розрадниця. І з нею він дуже дружив і, мабуть, було перше дитяче кохання до цієї дівчинки. Про неї він згадує і у вірші «Мені тринадцятий минало». Отже, слухаємо. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся. Дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим. Людей і Бога не прокляв. Ось такий твір, який можна умовно поділити на дві частини. Частина, коли малому хлопцеві все здається просто чудовим, і друга частина, коли він розуміє, що все ж не його, а він кріпак, і сонце стає гарячим пекучим, і небо стає не таким голубим, як було, і село почорніло, тобто все стає поганим. У цьому творі є кілька слів, на які потрібно звернути увагу. Ну, хто такі ягнята, ви, звичайно ж, знаєте. Це маленькі овечки, он вони перед вами. Пай – це частинка їжі. Прокликали до паю, тобто покликали обідати. Дівчина край дороги плоскінь вибирала. Що то таке плоскінь? Ну, як ростуть коноплі, ви, мабуть, знаєте, бачили. Із конопель робили волокно, ниточки, із яких потім ткали тканину і виготовляли одяг. Так ось, подивіться, будь ласка, коноплі замочували, потім били, потім знову замочували. Вибирати плоскінь, тобто вибирати ось таке волокно, яке ви бачите перед собою на картинці. Вибирати із води оці розмоклі коноплі, які вже стали волокном, ниточками. Ось так. Ми згадали про те, що з однієї сторони малому хлопцеві і молилось гарно, і добре все було, а з другої сторони і сонце вже не так гріло, воно пекло. Тобто ми бачимо антоніми, слова з протилежним значенням, ось таке протиставлення. Таке протиставлення називається контрастом.
Контраст – це стилістична фігура протиставлення явищ, предметів, характерів, посилює змістовне й емоційне звучання твору, використовується у віршах, прислів'ях та приказках, у назвах книг і творів. Ця фігура побудована на використанні антонімічних пар. У Тараса Шевченка контраст не просто художній прийом, а мистецький підхід, метод пізнання дійсності, в якій було аж надто багато протиріч. Прийом протиставлення багатих і бідних, невільників і вільних, людей чесних і безчесних, підлих та справедливих, щасливих та нещасних. Можна сказати, цей контраст у Шевченка універсальний у Кобзарі, є майже у кожному творі. І повертаємося до поезії «Мені тринадцятий минало». Темою цього твору є зображення важкого дитинства малого Тарасика. Ідея засудження страшних часів кріпацтва, співчуття хлопчикові-пастушкові. Основна думка – дитинство Тараса було нещасливим. Запишіть це собі до зошитів, будь ласка. А тепер давайте звернемо увагу на художні засоби, які використані у поезії «Мені тринадцятий минало». Тут є і риторичні оклики, і риторичні запитання, і порівняння, і метафори, і епітети. Я пропоную вам самостійно знайти приклади і записати ось в таку таблицю. Ну, а крім того, навчіться, будь ласка, виразно читати поезію «Мені тринадцятий минало». За бажанням можете вивчити на пам'ять. Всього вам доброго!